Ви з Міщенком слідкували за Олегом. А коли компромат не отримали, ви пішли на змову, аби виставити Олега викрадачем та вбивцею, і тим самим примусити суд думати, що компромат, а звідси і зрада, були.
Я більше не хочу з вами розмовляти.
Будь ласка, заспокойтесь. Сядьте, сядьте і заспокойтесь.
Не чіпайте мене.
Інга, ви взяли машину свого чоловіка, засвітили її біля будинку Міщенка, на ній же відвезли свого спільника на дачу, яку ви зняли заздалегідь. А наступної ночі ви вже на своїй машині повернулися на дачу і вбили Артура Міщенка.
Я, я нікого не вбивала. Я нікого не вбивала.
Досить! У нас є докази. Ваша машина засвітилася на камерах спостереження. І ще під час огляду місця злочину ми знайшли ось це. Це ж ваша? Я пам'ятаю ці сережки на вас. Ви можете пояснити, як одна з них опинилася біля мертвого тіла Артура Міщенка?
Я не знаю. Я коли приїхала, він вже був мертвий. Я його не вбивала. Я кохала його. Е, Я не знаю, як там опинилася ця клята сережка. Е, Мені потрібен адвокат.